Доброго дня, любі друзі! Гібридна форма винограду Голд Фінгер японської селекції. Золотий палець переводиться. Занесений в книгу рекордів Гіннеса як самий найсолодший виноград. Ось він. Красунечка. Тут у нас Віталіно. Мускатненька гібридна форма винограду. І Добриня. Теж дуже солодкий, чудово набирає цукор. Голд Фінгер. Ось він таку нагрузочку несе на дві плоскості. Отакі гроздюлечки. Ну, така грам 400 з лишнім. 400, 450. Це маленькі. 350 приблизно. Добриня. Красунчик, калібрована ягодка. Без тріску.